Вітаю вас, друзі, вітаю. Олексій Ляшенко, п'ятниця, традиційні п'ять хвилин. І почнемо ми сьогодні не з верховного головнокомандувача президента Володимира Зеленського, а з головнокомандувача Валерія Залужного, який не, ну, не опосередковано прямо керує нашими військовими операціями. Так, головнокомандуючий, Генеральний штаб, керівництво ставить плани, робить, розробляє всі ці операції, затверджує верховний головнокомандувач, але не пос-, ну, ось прямо це Валерій Залужний. Так ось Валерій Залужний вчора відвідав дуже гарячі дві, два напрямки, це Авдіївське і Куп'янське, Куп'янські напрямки. І там він з командувачами і командирами бригад, як доповідають офіційні джерела Генерального штабу, попрацювали, ну, над тими завданнями і перевірили ті завдання, які виконуються на Авдіївському напрямку, визначили послідовність, подивилися, де, як і що вони за е, тиждень знищили більше вісімдесяти єдиниць, одиниць техніки тільки на одному Авдіївському напрямку окупанта. І я не хочу, щоб мені писали тут різні люди нездорові глуздом, різні люди, у яких мізки запливають, не знаю, чи жиром, чи тупістю, що та ні, він там не був, та це за сто кілометрів, або президент там не буває, він, він сидить в Києві, а тут роблять акторські ці всі, як вони називаються? <laughs> Ну, коротше, брешуть людям. Не брешуть. Залужний в Авдіївці, президент України Володимир Олександрович Зеленський і головнокомандувач наших Збройних сил був на самому передку. Це щоб ви знали. Він був в моєму селищі Велика Новосілка, а іменно в училищі, да? І в училищі вручав нагороди. В цей час, хто місцевий, вони знають, цей час на дев'ятому кварталі, це, це в, на, в цьому ж селищі, тільки з іншої сторони. Це з, з міста, е, скажімо, Сходу, а то е, ю, да, півдня. Заходила окупантське Д Р Г, російське Д Р Г. І в цей час президент був там. І він б'є, він в окопах буває, він буває в бліндажах. А я ж говорю, люди, у яких мізки заплили жиром, щось говорять інше. Ну, хай говорять, а наша, наша справа – це допомагати, відвоювати те, що Колись хтось от віддав, та й зараз було вероломно, але ми вже величезну частину відвоювали, і інше буде наше. І Крим заберемо те, що віддали, і Донецьк заберемо те, що віддав п'ятий президент, і Луганськ заберемо те, що віддали прихильники Порошенка, ми заберемо. Це правда, друзі. Я не розділяю народ, але це так виходить, що одного, кажуть, в Києві сидить, а другий вивозив кондитерську фабрику і возив гроші на окуповану територію. Так от я хочу подякувати за те, що ми допомагаємо нашим воїнам, за те, що ми допомагаємо їм відпочивати, щоб потім їм було класніше і е, спод, ну, відпові, відпочившими вони класніше себе почували. Я дякую Ножиковій Людмилі, я дякую Тамілову Миколі, Кобзєву Валерію, який задонатив на Paypal. Є у нас така послуга, і там в опису написано. Шевченка Людмилі, Семенець Сергію А-Банк, Блохіній Тетяні А-Банк, Куяніченка Ірині, величезна вам подяка, Ірина, Усеїновій Софіє, Житковій Ганні, Настрадіної Наталі, також тим, хто сьогодні о третій тридцять дев'ять ночі задонатив, і учора на Приватбанк двадцять чотири, і учора хто о двадцятій сорок п'ять. Дякую вам, ви робите, і ми з вами робимо величезну справу. Підпишіться на мій канал в Ютубі. Я вас просто прошу, підпишіться, не дивіться його просто так. Це допомога. Поставте вподобайку, якщо вам не подобається. Якщо не подобається, поставте дизлайк. Пишіть коментарі, розповсюджуйте. Так от, друзі, я вчора казав, розмовляв, говорив про прапори, про нашу символіку, про наш патріотизм і про нашу любов до України. Ось мені пишуть, мені написали з Нідерландів, з Болгарії, з Італії написали, раніше з Канади, з Америки. Ось вчора, да, пишуть: Олексій, я був місяць, я місяць тому був у, у Вільнюсі, там прапорів України кругом, на будівлях, а в нас, на жаль, ні. Знаєте, іноді, іноді здається, що за кордоном Україну люблять, поважають більше, ніж ми в Україні. Ну не можна так. Ну, це ж наш прапор, це наше життя, це, це... Хлопці вмирають під цими прапорами, хлопці укутуються в ці прапори. Як не повісить? Як, я не знаю. Хто ми? Іноді буває таке, ось хто? Ну повісьте прапор, ну це ж не, це ж нічого нікому. Дякую вам. Дякую, дякую, що Що все нормально. І поговоримо тепер про банки, про те, що я е, на прев'ю написав. Банки, банки, а це Пишний, є такий Пишний, який начебто писали удрав, не удрав, це друг Яценюка, вони будуть даї. Я не знаю, чому Пишний в Національному банку. От поясніть мені, я не знаю, не можна нікого ставити колишніх е, на от такі керівні посади. На от такі керівні посади, посади, які вирішують багато чого в Україні. Вони не професіонали, вони професіонали красти, вони професіонали знущатися над людьми. Е, я не проти того, щоб контролю за фінансами в Україні, але справедливого контролю, всього контролю. Так от, суми, які дозволені Монобанком та Приватбанком до блокування кра- карт, карт. Розумієте? І потім блокуються карти. В Монобанку встановлені такі обмеження: не більше, більше п'ятдесяти переказів на день та до ста п'ятдесяти переказів на місяць. Парадокс. Якщо можна сорок дев'ять переказів на день, то чому тільки сто п'ятдесят переказів на місяць? А якщо кожен день буде по сорок переказів, що не працювати людям, нічого не робити, ось кинути все? Я цього не можу зрозуміти. Ну от просто не можу зрозуміти. Може, я не фахівець, я тільки підприємець, і от якщо мені в день перераховують за щось, або я перераховую за щось там по двадцять, по тридцять переказів, якщо є гроші, якщо підприємство працює, якщо підприємець працює, і це все йде оборот, ідуть податки, ідуть, е, йде зарплатня людям. А мене банк, а мене банк контролює, не те, що контролює, він мене позбавляє роботи. Це цікава ситуація. Далі, при цьому максимальна сума однієї транзакції не має перевищувати шістдесят тисяч гривень. Ну, бред, ну от зібрали на Мавік, навіть допомогти. Один Мавік люди зібрали, а він стоїть сімдесят тисяч, там вісімдесят тисяч, і вони купити це не можуть. Або два дні перед... А у мене був випадок, коли мої друзі, да, продавали квартиру, і їм переказували гроші вісім діб, і вони сиділи тут, хоча їм потрібно було їхати в Європу вже, а вони сиділи, відпрашувались з роботи і так далі, тому що не можна було перерахувати всі гроші за раз. І вони сиділи, отримали. Це що, що, що за знущання над людьми, скажіть? Це знущання над людьми. Контролювати, так ви і так все контролюєте. Всі вже дані, всі вже реєстри передані чоловіків в військкомат, жінок всіх контролюють, всі перекази контролюються, вони ж всі світлі, їх же нікуди не дінеш, це ж не нал по карманам. Це ж ось воно, захотів, перевірив, все. Навіщо це робити? Навіщо тормозити економіку в державі? Навіщо? Приватбанк встановив місячний ліміт двісті платежів.
Ну, я не знаю. Я не знаю, як це. Я не знаю, двісті, да, на загальну суму три мільйона двісті. Ну, різні бізнесмени є. А міжбанковська, да, п'ятдесят платежів. Друзі, я не хочу про це розмовляти, ось дивіться самі. Ось, ось самі це оцінюйте. Це неправильно. Це, це колишня влада знову повертається і знову бере все в свої руки. Дякую вам, друзі. До вечора. Україна переможе.